У порівнянні з 2022 роком, у 2023-му Кременчуцька станція переливання крові збільшила кількість заготовлених компонентів крові на 20%. Однак на початку 2024 року ситуація невтішна. Зараз станція терміново потребує донорів крові, особливо першої, другої та четвертої груп з негативним резус-фактором.
Я звертаюся до всіх наших небайдужих, звичайно, мешканців міста і запрошую їх приходити і здавати кров. Зараз величезна потреба є у всіх резус-негативних групах, особливо це четверта резус-негативна, друга і перша резус-негативна. Ну, третя теж там є невеличкі запаси, але ми б з радістю їх поповнили. Що стосується резус-позитивних груп, теж, тобто ніяких обмежень у нас немає. Всіх донорів очікуємо і ждемо, і сподіваємося на їх допомогу.
Якщо ви хочете стати донором, пам'ятайте, напередодні не можна їсти жирного, смаженого, копченого, солоного. За 48 годин до процедури не пити алкоголь, за 2 години не палити. Здати кров можна з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 13:00 за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. З собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Пам'ятайте, ваша кров може врятувати ще більше життів.
Звичайно, треба готуватися до донорства. Ми завжди на це наголошуємо. Тобто голод донору протипоказаний, але ж певні обмеження повинні бути. Тут ми перед донацією, якщо донор буде вже допущений до неї, надаємо ще свій сніданок, це солодкий чай обов'язково і печиво, і вже після цього донор йде в донацію. Якщо це люди, які вже здавали, ще раз наголошуємо, між донаціями 60 днів, на 61 день можна приходити.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.